Всім привіт! Сьогодні будемо закривати такі от грибочки опеньки. Значить, що я з ними зробила? Я їх почистила і замочила на ніч у воді, підсоленій воді. Тепер я їх буду гарно промивати, тому що, як бачите, тут попадаються де-не-де листочки, і все потрібно гарно змити воду, і буду ставити їх проварювати на хвилин 20. Ну, будемо все по ходу діла готувати і показувати. Так, грибочки киплять, ось так от подивіться, гарненько. Ще буквально десь пару хвилин, і я буду вже їх знову ж таки зливати цю воду, промивати, і потім вже будемо готувати маринад, в якому ми будемо закривати ось ці грибочки. Пінку можна збирати. Так, грибочки я проварила 20 хвилин, промила їх водою і переклала в таку от мисочку. Тепер буду готувати маринад, в якому буду закривати ці. Значить, каструльку тут я наляла 2 літри води, це з розрахунку на 4 кг грибів. Значить, використовую що? 2 столових ложки цукру, 2 столових ложки солі. Із спецій буду брати коріандр, отакий от горошком, духмяний перець горошком, чорний перець горошком, пару бутончиків гвоздики та лавровий листочок і 100 мл оцету. Зараз включаємо водичку, сюди я додаю всі наші підготовлені спеції та сіль з цукром і доводжу до кипіння. Коли все це закипить, потім я додаю гриби, проварюю 20 хвилин, ну 15-20, дивлячись від того, якого розміру у вас гриби, і розбираю підготовлені стерилізовані баночки. І все, і закриваю. Так, за 5 хвилин до кінця приготування вливаємо оцет. І ще 5 хвилин проварюємо. І розбираємо по баночках. Ось і все. Подивіться, якими получаються грибочки. Отак вони виглядають у баночці. Такі прекрасні. Все, тепер я їх накриваю теплим рушничком чи то одіяльцем і до повного охолодження. І така краса у нас буде. Все, бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Всім пока!